Христос народився. Отче Василю, дивлюся і черпаю від вас мудрість, і завдяки вам шукаю Бога. Молодці. Вчора почув у вашому відео, що все, що виходить з нас, не осквернює нас, лише те, що входить, осквернює. Я маю нав'язливі думки, які мучать мене, навіть є негативні думки про Ісуса та Його матір та Його Марію. Я страждаю від них, бо боюся Божої кари, боюся, але думки все одно приходять. Думки – це якраз те, що з нас не виходить. З нас виходять вчинки. Спочатку думка, потім вчинок, потім наслідок. Якщо думку залишити всередині, щоб вона не вийшла з нас, ну то тоді, аби вона не перейшла в слово, в дію, та, то вона тоді є не страшна. Але часом через оті такі думки, коли ми почнемо думати про Ісуса Христа, погані речі про Богородицю, якісь дурниці, ми вибудовуємо в себе в голові певну схему, та? Ну, певну послідовність нейронних зв'язків, якщо так говорити технічно. Та? Чому церква каже, що поганих книжок, погані думки, там це відкидайте? Тому що ми починаємо <clears throat> будувати, тобто форматувати жорсткий диск нашої внутрішньої пам'яті для певної інформації. Тому, коли роздумувати часто в якійсь певній сфері, вам потім намалюється цілий світ, який люба інформація буде вас заводити в той світ, заводити в той світ. В одному ви будете жити, в другому ви будете думати. Це може привести вас до шизофренії, бо до роздвоєння особистості. Тому думки, які би ви не хотіли озвучувати, думки, які ви вважаєте негативними, краще їх, от вона тільки приходить, я така: Господи Боже, поможи мені збутися від цієї бредоти, дай мені щось добре подумати. Господи, якби я щось зробив щось добре, може б я комусь купив хліба. І потім знову думка приходить: Господи Боже, забери мене від мене ці думки. Може б я комусь відніс щось, якийсь одяг. А ну що я маю вдома з тих одягу такого, якого я міг би віддати? Переключайте себе зразу. Не давайте мозкові розкладати там оці всі схеми ваших думок негативних.
Бо тому що збудуєте там, кажу, є люди, які збудували цілий свій світ, і вони в ньому живуть. Світ ілюзій. <laughs> Це світ диявола. І потім, знаєш, в одному світі, потім підростає і будує другий світ. Це шизофренія. Це людина, яка живе двома, трьома особистостями. І це психологічне захворювання, яке приводить до катастрофічних наслідків. Тому старайтеся озвучувати це все. Коли ви це скажете вголос, ви скажете: "Ой, Господи Боже, я навіть це казати не хочу, я таке дурне думаю". Ви заблокуєте це, і воно більше в той бік не буде йти. А просто так, а так, ніхто не чує, можна собі там пофантазувати. Не треба. Потім всі звідти не виберете. І лікарі не поможуть.